Вітання! Сьогодні розповім вам про всі команди, які пройшли до плей-офф Ліги Чемпіонів сезону 23-24. В групі А Копенгаген приймав Галатасарай. Гра за плей-офф Ліги Чемпіонів. Ларгел приніс перемогу датській команді 1-0 та путівку в плей-офф. В іншому матчі туру Манчестер Юнайтед зустрічався з Байерн Мюнхен. Коман на 70-й хвилині відзначився результативним ударом і приніс перемогу німцям 0-1. Команди мають такі підсумкові місця: Байерн Мюнхен перший, Копенгаген другий, Галатасарай третій, Манчестер Юнайтед останній без єврокубків. В групі Б Ланс приймав Севілью. Це гра за єврокубковий сезон. В другому таймі Франковський відкрив рахунок, Рамос через декілька хвилин з пенальті зрівнює його, а Фюльжіні на останніх хвилинах приносить перемогу французькій команді 2-1 та єврокубковий сезон продовжує. ПСВ дома приймав Арсенал. Зінченко приїхав до команди, в якій розпочинався його європейський футбольний шлях. Нкетія під кінець першого тайму відкриває рахунок, а Вертесен на початку другого тайму його зрівнює. Так і розійшлись з рахунком 1-1. Такі місця займають команди: Арсенал перший, ПСВ другий, Ланс третій, Севілья четверта без Євровесни. В групі Сі такі результати: Уніон дома приймав вершкових. Фоланд відправив команди в роздягальню з рахунком 1-0. Хоселу зробив дубль, Сабаслей забив один гол. Ще за вершкових Крал забив другий гол за Юніон. Так і розійшлись з рахунком 2-3. Наполі дома грало проти Браги. Спокійна перемога італійської команди 2-0. Автогол Сатчі та один гол Осімхена. Так команди розмістилися в групі. Реал на першому місці 100% показником, Наполі другий, Брага третя, Уніон четвертий без єврокубків залишився. В групі Д Зальцбург приймав Бенфіку. В першому таймі Ді Марія та Сілва доводять перевагу португальців до двох голів. Сучич зрівнює рахунок, але Кабрал на останніх хвилинах забиває ще один гол за орлів, перемога яких 1-3. Вибороли місце в Лізі Європи на весну. А Інтер з Сосьєдадом розписали сухі 0-0. Команди розмістились наступним чином в групі: Реал Сосьєдад на першому місці, Інтер другий, Бенфіка третя, Зальцбург останній без єврокубків. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. В групі І Атлетіко дома приймав Лаціо. Грізман в першому таймі, Аліно в другому таймі позабивали по одному голу. Перемога мадридської команди 2-0. Селтік приймав Феєнорд. У матчі, в якому нічого не вирішувалось, шотландська команда перемогла 2-1. Команди розмістилися так в групі: Атлетіко перший, Лаціо другий, Феєнорд третій, Селтік відповідно четвертий. В групі F Боруссія, яка все вирішила, приймала ПСЖ, якому потрібно було не програти, щоб пройти в плей-офф Ліги Чемпіонів.
Адеємі та Заїр Емірі позабивали за свої команди. Команди розійшлись 1-1. В паралельному матчі грали Ньюкасл проти Мілану. В першому таймі Пулішич з пенальті відзначився та Жоелінтон зрівняв рахунок. Чуквезе приніс перемогу червоно-чорним 1-2 і путівку в Лігу Європи. Команди мають такі фінальні місця: Боруссія Дортмунд перше, ПСЖ другий, Мілан третій, а Ньюкасл залишається без єврокубків, хоча показав гарну гру. Група смерті себе сповна виправдала. В групі G такі результати. РБ Лейпциг на класі перемагає Янг Бойз 2-1. Три голи в матчі забивались на початку другого тайму у межах 5 хвилин. Црвена Звезда приймала Сіті. Гемілтон відкрив рахунок. Команди в роздягальню пішли з рахунком 0-1. Боб робить рахунок 2-0, Гуонг рахунок скорочує, Філіпс забиває третій гол з пенальті за Манчестер. А в додатковий час Катаї скорочує відставання. Рахунок 2-3. Неосновний склад горожан себе гарно показав в цьому матчі. Так розмістилися команди: Сіті 100% показником на першому місці, РБ Лейпциг другий, Янг Бойс відправився у Лігу Європи, Црвена Звезда без єврокубків. І остання група огляду H, в якій божевільні результати. Порту приймав Шахтар. Влаштували гольову перестрілку в цьому матчі. Команди в першому таймі мали рахунок 2-1, а в другому таймі португальці теж перемогли, але вже з рахунком 3-2. Остаточний рахунок 5-2. Шахтар виглядав непогано, але Порто показали себе краще. Антверпен приймав Барсу. Цей день увійде в історію для цього клубу, адже команда дома перемогла іспанського гранда 3-2. І такі остаточні місця мають команди: Барса перша, Порту другий, Шахтар третій, Антверпен останній. Давайте ще раз згадаємо, хто пройшов у плей-офф. До несійних команд потрапили Байерн Мюнхен, Арсенал, Реал Мадрид, Сосьєдад, Атлетіко, Боруссія Дортмунд, Манчестер Сіті та Барселона. А в когорти сіяних Копенгаген, ПСВ, Наполі, Інтер, Лаціо, ПСЖ, Лейпциг, Порту. Жеребкування відбудеться 18 грудня. Матчі відбудуться в лютому-березні 2024 року. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Перемоги!